І всі з надією в серцях
чекають, коли мир настане.
Христос рождається в яслах!
Ми щиро віримо у диво,
у перемогу, в Україну. Нехай життя буде щасливим і душа у кожної людини.
Подай нам віру, Боже, в цей доленосний час.
Бо хто молитись буде, коли не стане нас?
Бо що залишимо у спадок?
Неспокій серце рве.
Замовкніть канонади.
Країна хай живе!
Ціна життя у всі часи одна. Жаль, що життя знецінює війна.
Але дорожчого Господь не дав нічого, тому лише життя прошу у нього.
Темная нічка землю накрила, забрала світло за чорні крила. Ой, дасть Боже, всім допоможе. Забрала світло за чорні крила, а одну зірку не загасила. Ой, дасть Боже, всім допоможе. А одну зірку не загасила, під нею діва дитя родила. Ой, дасть Боже, всім допоможе. Дитя родила, світлом умила, вірою неба благословила. Ой, дасть Боже, всім допоможе. Дитя родила, та ще не знала, рідного сина за всіх віддала. Ой, дасть Боже, всім допоможе.
Ти гори на небі зірка, як теплий промінь надії.
Розкажи людям про диво це і дорогу до їх мрії.
Хай летить по світу звістка ця, що дитя народилось. Сонце сходить, вже пора прийшла, темна нічка скінчилась.
Сумний святий вечір, вже 10-й рік. Втратам непоправним ми втратили лік. Гинуть наші діти, український цвіт. Стільки клятий ворог спричинив нам бід.
Ми запалим свічку і в молитви час з вдячністю згадаємо кожного із вас.
Завдяки військовим можемо читати, сонечку радіти, світанки зустрічати.
Вічна честь і шана всім нашим героям, які знову й знову постають до бою.
Сумний святий вечір. Де ти, перемого?
Господи, вкажи їй праведну дорогу.
Господи, помилуй, діточок врятуй, нашій Україні щастя подаруй.
Щоби кожна мати та й зустріла сина.
Щоб сміялась дзвінко українська родина.
Там по Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати: Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати: Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Там по Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його.
Бог нині нам допомагає, наш синьо-жовтий стяг оберігає.
Освячує нам праведну дорогу, щоб ми довірились назавжди Богу.
Ми переможемо, бо всі святі за нас.
Ми переможемо, бо з нами правди сила.
Господь Христос є наш дороговказ. Він розправляє душам нашим крила.
Складаємо молитву спільну Богу, благаємо про мир та перемогу.
Ми Україну рушником єднали, Залужному сорочку вишивали.
Під час сніданку спільно всі молились, простори ці любов'ю освятились.
Тут дух добра живе, різдвяний ангел дбає, і Бог завжди благословляє.
У церквах по всьому світу задзвонили дзвони, і у храмах України в рушниках ікони. Віфлеємська зірка вже на небі сяє, маленького Ісуса увесь світ вітає, Віфлеємська зірка вже на небі сяє, маленького Ісуса увесь світ вітає. Будьте всі здорові, в щасті та достатку, зберігайте віру, Боже є дитятко, прихистіть дитятко в українській хаті, колискову сину заспіває мати, на сторожі стануть воїни, солдати, у бою готові і життя віддати. Віфлеємська зірка вже на небі сяє, маленького Ісуса увесь світ вітає. Будьте всі здорові, в щасті та достатку, зберігайте віру, Боже є дитятко.
Козацькому роду нема переводу.
Дякуємо Богу за нашу свободу.
Дякуємо ЗСУ, що нас захищають, що у нашій Україні колядки лунають. Зичимо завжди вам здоровими бути, в теплі зимувати і вибухів не чути.
Щоб росла й міцніла кожна я родина.
Щоб зростали в мирі діти України. Надію в серці бережи і вдячним будь йому завжди. Хвала Творцеві лине крізь віки. Всі перешкоди ти пройдеш, усі осягнеш, бо він з тобою поруч назавжди. Слава тобі, Боже, слава тобі вічна, зараз ти і повсякчас зі мною твоя сила є. Ти даруєш світло, ти даруєш мрію, радість і любов, що береже мою надію. Слава тобі, Боже!
Різдвяна зірка осяває до світла щасливу дорогу.
Хай кожен читає і кожен чекає велику, стражденну, святу перемогу.
Щоб Україну прославляли, щоб пісні у радості співали.
Перемогу хай здобуде Україна, щоб для всіх вона була єдина. Хай дитячим сміхом повняться простори, хай зростають завжди душ людських собори.
Наша Україна як одна родина. Слава Збройним силам і Богу!
Слава Україні!